Україна зараз близька до миру як ніколи. Про це днями заявляв президент України Володимир Зеленський. А американський президент Дональд Трамп готується представити свій мирний план і рішуче налаштований на завершення бойових дій в нашій країні. Разом з тим, багато українців задаються питанням, а чи відкриють кордони, щойно настане мир? І ось тут можливі варіанти, які саме розбираємо у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. До речі, наші друзі Академія Мінфін запустили безкоштовний соціальний проєкт «Фінансова грамотність для військових». В рамках цього проєкту військові, ветерани та їхні родини навчаться грамотно управляти особистими грошима, складати бюджет, ставити фінансові цілі і досягати їх за допомогою фінансових інструментів, а також дізнаються про доступні виплати, пільги, державні програми, гранти і отримують поради щодо пошуку освітніх і кар'єрних можливостей. Нові відео виходитимуть щопонеділка на сайті Академії Мінфін. Посилання на проєкт шукайте в описі до відео. Припинення вогню до 20 квітня, заборона вступу України до НАТО, заморожування лінії фронту. Окуповані території залишаються під Росією, а Україна отримує гарантії безпеки, щоб РФ не змогла напасти знову. Такі пункти мирного плану Дональда Трампа оприлюднили західні видання з власних джерел, зокрема Daily Mail та Bloomberg. Але яким точно є план Трампа, поки невідомо. Як напередодні повідомляли ЗМІ, саме таку стратегію американського президента мав презентувати його спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог на Мюнхенській конференції з безпеки. Та нещодавно в ефірі телеканалу Newsmax він це спростував. Келлог заявив, що він справді відвідує конференцію, де зосередиться на обговоренні варіантів досягнення миру в Україні. А так званий мирний план представить сам Дональд Трамп пізніше.
Так, ми їдемо на Мюнхенську конференцію з безпеки.
Yeah, we're going to the Munich Security Conference next week, but there's a report out from another
Одне медіа заявило, що наступного тижня ми представимо мирний план.
news network that said that we're going to present a peace plan next week. No, we're not.
Ні, це не так.
I did not talk to that news network at all.
Я взагалі не спілкувався з тією мережею новин.
And, the person that's going to present the peace plan is the President of the United States, not Keith Kellogg.
Мирний план представить президент США, а не Кіт Келлог.
We're going to lead it up to it, help him out, get it to a point where he delivers that.
Ми допоможемо йому підготуватися, але це не станеться наступного тижня.
But that is not going to happen next week at all.
Політолог Ігор Рейтерович припускає, що Україна дізнається стратегію Трампа від Кіта Келлога, коли той прибуде до Києва. А я ж нагадаю, що за попередніми даними візит Келлога очікується 20 лютого, тобто одразу ж після Мюнхенської безпекової конференції.
Після Мюнхенської конференції буде візит Келлога в Україну, і от тоді, я думаю, ми зможемо зрозуміти приблизні контури того плану, який може бути презентований і представлений Дональдом Трампом. Ну і будемо сподіватися, що позиція України в цьому плані буде врахована, і наше бачення розвитку ситуації теж буде взяте до уваги. Що є певні речі, які для нас, наприклад, носять принциповий характер, і які Сполучені Штати поки не готові розглядати в такому форматі, як нам би хотілося. Так що тут буде, скоріш за все, серйозна дискусія, і від тих аргументів, які буде наводити наша сторона, буде залежати фінальний результат.
Якщо ми вже заговорили про мир, то тут варто згадати ще одну недавню заяву Володимира Зеленського виданню Associated Press. Він наголосив, що Україна зараз ближче до миру, як ніколи за майже 3 роки повномасштабної війни.
Ми до цього ближче і близько, як ніколи. Як ніколи впродовж цих 3 років війни. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю, багато різних міст і сіл. Тому повинні зробити все, щоб життя України стабілізувалось.
І ось уявімо, що мир вже на порозі. Для багатьох українців постане питання: а кордони відкриють? І ось тут не все так просто. Заслужений юрист України Володимир Пилипенко каже, що скасування воєнного стану не обов'язково означає завершення мобілізації та відкриття кордонів для чоловіків. За його словами, для них перетин кордону залишатиметься під питанням, адже загроза для країни від РФ не зникне. А мобілізація може бути і без воєнного стану, просто в менших масштабах, ніж зараз.
Але ми повинні зрозуміти, що ми не можемо прокинутися одного ранку і сказати все. То взагалі ні, ну, ми не можемо забути, ми будемо з цим жити насправді роки і роки, тому що ми розуміємо, що там нічого не зміниться на півночі, на сході. Вони будуть хотіти знищити Україну. Ми повинні бути до цього готові просто. Після того, якщо не буде продовжено воєнний стан, ну ми ж не виключаємо, що воєнний стан може бути знову запроваджено через день, навіть через день після його скасування чи його непродовження. Так, ми не розуміємо, що Росія буде робити, як вона буде на це реагувати. На провокації вони точно можуть робити. Тому обороноздатність України є, перш за все, сьогодні найважливішою складовою існування нашої держави. Я просто висловлюю своє припущення. Бо може бути і часткова демобілізація, але тоді має бути певна мобілізація йти, ну не в тих межах, яких вона йде під час воєнного стану, під час активної фази бойових дій, але вона повинна... Цей процес, напевно, що в найближчі роки він буде перманентним. Єдине, що він, можливо, буде не в таких об'ємах, не в таких обсягах здійснюватися ці мобілізаційні плани, як вони здійснюються сьогодні.
Політолог Ігор Рейтерович припускає, що може бути часткове відкриття кордонів, але для окремих категорій чоловіків.
Не факт, що це відбудеться на другий день після того, як закінчиться активна фаза бойових дій. Тобто може ще пройти певний період, і цей період буде використаний там для, ну, вирішення певних питань проблемних, які є важливими і актуальними для України. Ну, наприклад, це спочатку буде стосуватися тих, хто демобілізувався, вони будуть мати право, питань якби немає. Інші там чоловіки, можливо, якісь певні обмеження ще якийсь період часу будуть діяти.
Однак нардеп Олексій Гончаренко вважає, що такі дії будуть незаконними. Далі пряма мова.
Як тільки будуть завершений воєнний стан і не продовжений, кордони мають бути відкриті. Немає ніяких підстав, є Конституція України, і ніхто не може просто так обмежувати конституційне право людей подорожувати, перетинати кордон. Тому, очевидно, як тільки воєнний стан буде завершений, то кордони мають бути відкриті. Мою особисту думку, їх взагалі давно треба було відкрити. На цьому створена тільки колосальна корупція і все, і я не розумію, чому вони до сих пір закриті.
Як гадаєте, чи слід відкривати кордони, щойно завершиться війна? Пишіть у коментарях. Ще один цікавий момент. Питання відкриття кордонів регулюється навіть не законом.
В нас же ж виїзд за кордон, от цікавий момент, регулюється, ну, по суті, постановою. Тобто не законом, а постановою. І вона, скоріш за все, повинна бути відмінена. Можливо, в цю постанову будуть внесені певні зміни. Ну,
Тут варто згадати і заяву нардепа Ярослава Юрчишина. За його словами, припинення бойових дій не підстава для скасування воєнного стану, а відповідно і для відкриття кордонів. Він зазначив, що такий крок повинен базуватися на гарантіях безпеки.
Припинення вогню, ceasefire так званий, це не є підстава скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану має базуватися на тому, що держава гарантує безпеку людям, і, зокрема, тим людям, які зараз перебувають на межі розмежування, на фронті, на окупованих територіях. Тому це не буде одномоментний такий, як би нам не мріялося, як би нам не хотілося вірити в всесильність Трампа, це буде тривалий процес. Розумієте, що найпростіший момент, тобто 3 дня там, умовно, відсутності обстрілів, так, припинення бойових дій по факту. Ми відміняємо воєнний стан, а на четвертий день росіяни пруть всіма потугами. Так? Тобто так не працює. Працює внесення указу про припинення воєнного стану має ґрунтуватися на, власне, рішення наших безпекових структур про те, що справді ми зараз можемо переводити країну на мирні рамки.
А ось які гарантії безпеки для України будуть найкращі, розповів нардеп Олексій Гончаренко.
Ідеально це вступ в НАТО. Другий варіант – це прямий договір з Сполученими Штатами Америки по типу японського, південно-корейського, де США не обіцяють допомогу для повернення територій неконтрольованих, але США гарантують вступ в бойові дії в разі агресії проти цих держав на контрольовані ними території. Це дуже схоже на нашу ситуацію.
Нагадаємо, що станом на грудень минулого року понад 7 мільйонів громадян України перебувають за кордоном. А ось за даними недавніх опитувань, проведених Фондом демократичні ініціативи та соціологічною службою Центру Разумкова, 21% серед тих, хто зараз проживає в Україні, хоче покинути державу, як тільки піднімуть шлагбаум. І найбільшою часткою серед тих, хто хотів би виїхати з країни після відкриття кордонів, є чоловіки. Але всі ті, хто захоче виїхати, мають розуміти, що вже не зможуть отримувати соціальні пільги та підтримку від інших країн. Політолог Ігор Рейтерович прогнозує, що українська влада також стимулюватиме повертатися тих, хто виїхав.
Але навряд чи таким людям, от зараз, після, ну не зараз, точніше, а коли буде завершено активну фазу бойових дій, будуть давати, наприклад, там посвідку на проживання як біженцям від війни, тому що, ну, логіка буде яка? Війни вже ж немає, то які тоді підстави, да, перебувати, власне, на території?
То ви і не біженець.
Більше того, можливо, по відношенню до частини тих, хто виїхав раніше, Європейський Союз почне здійснювати певні заходи, які їх будуть стимулювати, власне, повертатися в Україну.
Також можливі суперечливі ситуації щодо тих українців, які не зовсім законно виїхали під час повномасштабної війни.
І, можливо, Україна займеться окремими категоріями чоловіків, в першу чергу чоловіків, які виїхали за кордон і зробили це з порушенням діючого законодавства. Це ще питання справедливості, і питання його буде піднімати частина українського населення, які залишилися в Україні. І владі, політикам в цілому на це питання прийдеться реагувати. Я боюся, що на ньому навіть будуть політично спекулювати і будуть по максимуму його використовувати для отримання там якихось політичних балів або навпаки ударів по політичним шансів там опонентам.
А на вашу думку, як швидко відкриють кордони після завершення війни? І чи очікуєте ви закінчення активних бойових дій вже цього року? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.